Похвалить тех, кто завозит мигрантов, которые работают за тридцать тысяч, а сами воруют дельту?
Общался с, пообщался с фронтовиками в реабилитационном центре. Очень много интересного узнал, услышал. Они отказались сниматься, но от этого они были откровеннее, чем можно ожидать. Они крайне жестко высказывались по отношению к действующей власти, фронтовики. Так вот, фронтовики без рук, без ног, без глаз рассказывают жуткие вещи. Оказывается, до сих пор люди из Шторм Z на основании того, что они бывшие заключенные, не получают выплат, они не получают пенсии, они не получают, они не получают платы за инвалидность. Татьяна Николаевна, а насколько это распространенная проблема?
Крайне распространенная, постоянно множество жалоб. Вот я сегодня пост перепощивала, там человек жалуется, что за то, что он поднимал вопросы в госпитале, его прямо в госпитале и избили. Причем он называет фамилию, имя, отчество. Он называет э, свой номер жетона, свою часть и все такое. Я не знаю, там э, проводится ли хоть какое-то расследование. Человек публично обвиняет в том, что его избили прямо в госпитале. И это далеко не единичный случай, потому что люди в комментах писали, что это сплошь и рядом. Да.
Татьяна Николаевна, как так вообще возможно, что человек проливает за Россию кровь? А какая разница?
Знаешь таких историй? Ты знаешь последнюю историю мужика, которого, гражданина Молдавии, которого чуть не депортировали?
Слушай, ну я не перестаю удивляться.
Ты знаешь, сколько депортировали людей, которые вот воевали за Новороссию, а их отдали нацикам?
Не, ну давай объективно, смотри, по всей стране набирают контрактников.
Да. Они воюют.
Ищем кого угодно, только приезжайте к нам, только помогите нам, нам так нужно воевать, и нам нужно там свою землю вернуть, и все остальное. А потом они их ноги вытирают. Ну, то есть это как-то вот шизофренично получается.
Ну, одни набирают, а другие потом занимаются как бы всеми этими вопросами. Одна рука не знает, что делает другая.
Подожди, не знает, но это прям очень похоже на какой-то саботаж.
Отлов дезертиров заниматься некому. Поэтому я вот всегда говорю нашим людям, которые там, что, ребята, вы спокойно себе бусифицируйтесь, а потом пятисоттесь, уходите в Сочи, и никто вас даже искать не будет.
Ну да, кстати, только сегодня, только...
То есть все то же самое. На самом деле, вот несогласованность ведомств, ну, еще Шрайкин об этом рассказывал. К карману претензии есть, а к пуговицам. А целый пиджачок носить невозможно. Так у нас все и делается.
Ну, а щодо Нашої програми, то вона починається з пана Олександра Мусієнка, директора Центру військово-правових досліджень. І, як нам точно зрозуміло, вже два з половиною роки ні про які правові дослідження ми не говоримо, а чомусь передовсім про військові. Дякую, пане Олександре, спасибі, що до нас долучилися.
Дякую, вітаю вас.
Доброго здоров'я. Значить, давайте такий комплекс питань, які крутяться навколо, навколо географічної назви Вугледар. От дивіться, у мене спочатку було інше питання, скільки вони будуть виснажуватись, ці росіяни, тому що вже третій тиждень різні високопосадові генерали кажуть, що ось-ось вони виснажаться, а вони що весь час щось не, визна... не, не виснажуються. І вже так не виснажувались, що Вугледар захопили, які це буде мати наслідки, чому звільнили командира Чорних Запорожців, які якраз тримали Вугледар. Оце, оця група питань на, на, на перше, на, на закуску, на закуску. Потім буде перше, друге, третє і компот, як це завжди у порядних радянських столових виглядало. Будь ласка, пане Олександре.
Перше, що стосується виснаження російських військ, це насправді дуже невдячна справа, тому що, розумієте, передбачити момент, коли вони просто візьмуть і зупиняться, складно. Але от коли він, коли в цей момент настане, повірте, всі помітять, тому що вони просто зупиняться. От штурмові дії великих ось цих піхотних груп, вони просто зупиняться, будуть обстріли і все. Я думаю, що обережно, так скажу, дуже обережно, що до зими очікувати того, що ворог зупиниться і що ці піхотні штурми численні будуть е, зупинені, я думаю, не варто. І нам треба розраховувати, що до зими російські війська можуть мати ще тактичні успіхи. Ймовірно, зараз вони будуть кидати все для просування на Курахове, якраз от е, на північний захід від Вугледару, пробувати захоплювати Курахове, штурмувати. Але Курахове дещо більше, ніж Вугледар, все складніше і може зайняти значно більше часу. На порядку денному у них так само Покровський, ще Куп'янський напрямок. Це таких три точки, де ворог наступає найактивніше. Я думаю, що до зими очікувати якогось збиття темпу наступальних операцій не варто. Другий момент, який так само треба розуміти, це те, що на сьогодні найголовніша наступальна бойова одиниця для російських військ – це піхотинець. І от з точки зору піхотинця є два моменти для того, щоб не гадати, коли вони виснажаться, і не передбачати, скажімо, такі дещо абстрактні речі, а говорити фактами, є дві умови, які потрібно виконувати. Перше, Це знищувати піхоту в тилу ворога, тобто атакувати оперативний тил десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів, чим займаються зараз, над чим працюють активніше наші сили оборони. І друге, зменшувати можливості для Росії фінансувати виплати цим піхотинцям. На сьогоднішній день Росія е, показала, що ідейних в них не так багато, і всі хочуть отримувати гроші. І тому Путін закладає постійно в бюджет е, збільшення видатків армії. Він не закладає на зброю. Статистика британців, видання The Times чітко показало з посиланням на свої джерела, що із трьох мільйонів снарядів, вироблених в Росії, щонайменше половина – це Північна Корея. А що це означає? Це означає, що отут дуже багато аналітиків помиляється часто, коли намагаються передбачити виснаження Росії. Це невдячна справа гадати, коли їхня піхота перестане штурмувати, їх просто треба знищувати. І друге, що гроші дорівнює зброя. От я завжди кажу, що це помилка. Збільшення бюджетів Путіну потрібно, щоб наймати якомога більше людей, платити їм, щоб вони йшли в м'ясні штурми. Аж ніяк вони не можуть зробити зараз ривок по озброєнню. Відтак, поки ось ці піхотинці є, поки вони ще їх зарядили грошима, поки їм достатньо як мінімум до кінця року, вони будуть іти у штурми. Зі зброєю вже серйозні проблеми. Вугледар як такий. А, боротьба йшла дуже запекла, вона важка. А, наші воїни тримали дуже довго, я хочу нагадати, і знищили там і сто п'ятдесят п'яту, і сорокову бригаду російську, і не тільки. Довелося відійти, тому що переважаючі сили противника, відхід був складний. Це дійсно так. І е, важкий, тому що під вогнем противника, тому що складні умови е, з усіма наслідками, особливо важкий для тих, хто виходив останнім. На жаль, на жаль, саме, саме так буває. В той же час зверніть увагу на дуже цікавий момент, про який менше дискутували у нас в інформпросторі, але він важливий. А чому немає а, палких доповідей міністра оборони Білоусова о взятті Угледара Путіну, як робив Шойгу в випадку з Мар'їнкою, наприклад, яку зруйнували? А чому нема пропагандистських реляцій, а, парадів перемог якихось хоча б в Донецьку? Чому немає ейфорії? І російські воєнкори кричать, що якщо ми так будемо брати і платити таку ціну за Угледар, якщо у нас за кожен Угледар буде Сталінград, то сил не хватить.